Втратили дім, але знайшли родину. Історія релокованого сиротинця з Харкова до Банилова-Підгірного та вражаючі повороти долі для дітей. Це невеличке гірське село Банилів Підгірний. У місцевій гімназії номер вісім з початку повномасштабного вторгнення практично усі чоловіки-вчителі пішли захищати нашу державу. Тепер освітянський фронт тут тримають педагогині. Та це не єдиний виклик.
Після повномасштабного вторгнення, я думаю, що війна торкнулася кожної сім'ї, кожної родини, яка є. Тому з розумінням, сумом, бо тому що це кращі наші вчителі, які були. Наш взагалі педагогічний колектив складається в більшості із жінок. У нас дуже мало чоловіків і дуже нам їх усіх бракує. Ми всі молимося і чекаємо на них, щоб вони якомога швидше вернулися всі додому з перемогою.
Так вчительки викладають по кілька предметів. У шкільних класах разом із місцевою дітворою навчаються вимушені переселенці. В гімназії сімсот п'ятдесят дітей, серед яких сорок три В П О. Це малеча з дитбудинку «Гармонія», які релокували з Харкова.
Було вже дуже страшно виїжджати з Салтівки. Це був вже двадцять п'ятий, двадцять шостий, ми там перебували, але ми були майже весь час у підвалі. Великі діти розуміли, що коїться, плакали. Це був страшний плач маленьких і великих дітей і нас разом.
Так у Банилові Підгірному за тисячу кілометрів від місця, де жили до агресії росіян, педагогічний склад та діти-сироти розпочали нове життя. Зараз усі їхні клопоти – навчання в гімназії.
Вчитися, вчитися, мати знання.
тринадцятирічний Дмитро навчається в сьомому класі. У Банилові Підгірному знайшов для себе нових друзів та хобі. Грає на гітарі та вивчає українську мову.
Спочатку було складно адаптуватися між дітьми, та ще з мовою було дуже важко розмовляти українською мовою, а зараз вже адаптувався, вже розмовляю, все добре.
Дмитро також розпочав писати вірші. Їх часто декламує однокласникам.
Все це говорить про те, що дитина дійсно розвивається. Вони тут отримують від нас, ну, ми як вчителі, ми стараємося їм допомагати, і вони отримують побільше добрих слів, звичайно, і навчання покращується їхнє. Ну, в випадку, в цілому, ми стараємося все зробити як для наших дітей, так і для них.
А ще Дмитро тут отримав нову родину. Хлопчика та його меншого братика взяла під опіку сім'я Аліни Німчук. Вона після релокації центру «Гармонія» почала працювати тут вихователькою.
Ну, до початку ми поспілкувалися з дітьми, бо це важливо. Це ми вирішили також з чоловіком, це в нас було рішення одинакове.
І от я сказала, є такі хлопчики, бо старший був у мене в групі, менший був у меншій групі. І я цих дітей знаю досить добре. І ми не мали нічого проти.
Додає, що дітей полюбила і вважає їх своїми рідними. Зараз вони одна велика родина. Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.